Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Про такі Божі якості, як милість та справедливість, говориться у відомому біблійному тексті. Прочитаємо. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Це найвизначніший вірш Біблії. Його називають Євангелієм у Євангелії, тому що він цілком відображає Божі наміри щодо людини. Кожна людина нехай підсвідомо прагне до Бога і до миру з Ним. Разом із цим ми розуміємо, яка прірва розділяє нас, грішних людей, і святого Бога. Апостол Павло справедливо каже, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Дійсно, часом ми намагаємося загладити свою провину перед Богом, роблячи добрі справи. В очах людей ми можемо здаватися добрими, але Бог знає таємниці нашого серця. Усяка добра справа приємна Господу, але той, хто намагається добрими справами заслужити виправдання, обманює себе. Тому що, по-перше, всі наші добрі справи ніколи не можуть переважити чашу з нашими гріхами. А по-друге, і найкращі наші справи заплямовані гордістю або самовдоволенням. Біблія відкриває нам таємницю походження ворожнечі з Богом. Гріх проник на нашу землю через сатану, який спочатку був одним з найвищих ангелів, та через гордість став зарозумілим, і це спричинило його повстання проти Бога. Тому Бог і скинув його разом з прибічниками з неба на землю. І тепер він тут робить свою згубну справу. Диявол ходить, як рикаючий лев, говорить апостол Петро. І хоча ми не бачимо його, проте він поруч. Його згубні дії видно скрізь – у неправді, віроломстві, ненависті, сутичках, убивствах, у війнах. Нині сатана є князем цього світу, тому що йому вдалося спокусити першу людину. Слово Боже говорить, кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. Святий Божий закон, виражений у 10 заповідях, зневажається повсюдно, і в діях людини, в її словах, і в напрямі думок. Тяжка фізична праця, страждання, хвороби, боротьба, смерть – ось наслідки гріха. Сила першого гріха Адама настільки велика, що жодна людина не може позбутися від його впливу. Справжній стан людини настільки безнадійний, що вона не може власною силою звільнитися від влади гріха. І тому можливість порятунку від провини і погибелі виходить тільки від Бога. В особі Ісуса Христа Він поновлює зв'язок, що був нами колись зруйнований. Сьогодні Христос запрошує нас у покаяння згадати Голгофу, де одного разу, стікаючи кров'ю, Він обмив наші гріхи. Тому що те, що відбулося на хресті, це Божий святий праведний суд над гріхом.
По справедливості, на місці стікаючого кров'ю Христа повинні були бути ми з вами. Але милість Божа настільки велика, що Він пожертвував собою заради того, щоб ми могли бути прощені. Чи оцінили ви цю велику жертву за вас? Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подякуємо Богу за неї і попросимо Його, щоб Він дав нам мудрості для того, щоб ми прийняли цю жертву, оцінили її і жили нею. Помолимося. Наш дорогий Батько Небесний, знову, як і завжди, в молитві ми приходимо до Тебе. Сьогодні ми усвідомлюємо, як багато Ти зробив заради нас. Колись, 2000 років тому, там на Голгофі мали бути ми. Саме ми мали випити чашу Твого гніву, Господи, за наші гріхи. Саме ми мали померти вічною смертю, але там помер Твій Син. Помер тому, що полюбив нас, тому що Ти любиш нас, тому що не уявляєш свого життя без нас. Ми дякуємо Тобі за цю велику жертву і за цю безкінченну для нас незрозумілу до кінця любов. Ми просимо, дай нам мудрості прийняти її, дай нам, прийнявши цю жертву, мати спасіння, яке Ти сьогодні бажаєш подарувати кожному з нас. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.